Я ж вам сказав, є такий момент, що ви собі самі програмуєте. Є ситуація, наприклад, що можна взяти автомобіль, заправити в нього сто літрів бензину, знаючи його розхід, просчитати, скільки він проїде.
Ну так.
Можна це зробити? Можна.
Та ну то.
Так. сто літрів. Машина бере десять літрів на сотку, значить, машина проїде всього-навсього тисячу кілометрів. І далі вона заглохне. Це магія чи це просто можна просчитати? Це математика.
Так.
Так. Зрозуміли. Є речі, які ви просчитуєте. Ну, наприклад, ви прийшли, побачили п'яного чоловіка. Що від нього можна очікувати? Поб'є посуду, нагрубить.
Так.
Так. Працюючи в цій сфері, вчора ви відчували, енергетика була, там вже був такий скандал, значить, сьогодні буде продовження. Це ви не передбачаєте, ви просчитуєте. Це так є воно.
Так, а як це в мене